Друзі, вітаю на Українській правді. Далі в форматі УП Лайв будемо говорити про міжнародну політику, ті заяви, які звучать стосовно Китая і які заяви зробить сам Китай. Одразу долучаю до нашої розмови фахового дипломата, історика Романа Безсмертного, а ще й надзвичайного та повноважного посла. Пане Романе, мої вам вітання.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, я вважаю, що в геополітиці дуже важливо стежити за словами, що, як і де сказано. Напередодні е, прозвучала достатньо гучна заява голови Міноборони Британії Гранта Шапса. Він звинуватив Китай в наданні або підготовці до надання Росії летальної зброї. Сьогодні з'являється заява вже Джейка Саллівана, який радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. І він каже про те, що Китай, за їхніми спостереженнями, за даними їхньої розвідки, не надавав Росії летального озброєння, і про підготовку, я так розумію, точно не йшлося. Чому у союзників такі різні заяви і такі різні бачення, на вашу думку? Бо Шапс сказав, що він посилається на дані британської та американської розвідки. Чому так пом'якшено воно сьогодні вже звучить?
Ну, все залежить від інтересів. І інтересів безпосередньо в Індотихоокеанському регіоні. Безумовно, Сполучені Штати і Великобританія – це союзники, які були близько, є і вічні союзники, і в цьому ніхто не повинен мати сумнів. Але проблема в тому, що на сьогоднішній день форматування відносин в Індотихоокеанському регіоні, вона обумовлює більшу близькість Пекіна і Вашингтона, ніж Пекіна і Лондона. Пояснюється це тим, що після Брексіту Лондон формує свою концепцію і доктрину зовнішньої політики і б'ється за відновлення впливу свого, в тому числі в Індотихоокеанському регіоні. Зрозуміло, що особливість цього регіону в тому, що на сьогоднішній день там відбувається поєдинок між Пекіном і Вашингтоном. Звідси очевидно, що, пред'являючи інтерес до цього регіону, Лондон має розуміти, що головним його противником є Пекін, Вашингтон є союзник, звідси і розставляються так акценти. Тепер давайте щодо правди. Давайте не будемо наївними, або у Вашингтона є свої інтереси, і він їх оформляє словами так, як хоче. Лондон тим більше, тому що Лондон в питаннях розвідки і зовнішньої політики є єдиним цілим. І це всі прекрасно знають, де в структурі якого відомства знаходиться Мі шість. І якщо розвідка що знає, то Міністерство закордонних справ говорить, а міністр оборони Шапс забезпечує відповідні дії.
Тому не довіряти Лондону ніякого їх підстав немає. А що стосується Вашингтону, то треба розуміти, що нещодавні телефонні розмови, вояжі, відновлення військової комісії спільної, яка діє, відновлення прямого зв'язку між силовими відомствами, вони обумовлюють з одного боку поінформованість обох сторін, а з другого боку дуже велику обережність в трактуванні і оприлюдненні цієї інформації. І тепер щодо а, правди. А, Пекін поставляв, поставляє і буде поставляти летальну зброю. На цьому базуються його інтереси у взаємодії із Росією. На сьогоднішній день е, ріст обороту торгового між Москвою і Пекіном в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком має вісім разів росту. Тобто це більше трьохсот мільярдів обороту на рік. Це речі, про які раніше озвучувало, що вони будуть досягнуті десь у дві тисячі тридцятому році. Зокрема, про це говорили як, як фюрер московський, так і диктатор китайський. Звідси очевидно, що оцей а, малюнок інтересів, він і малює відповідні озвучення цих інтересів, а нам у цій ситуації треба бути реалістами і розуміти, що на сьогоднішній день Китай фінансує воєнно-промисловий комплекс Росії, він забезпечує банківську активність і зовнішні розрахунки. Зверніть увагу, під час останнього візиту Путіна обговорювалося питання і було одним із ключових – розрахунки в національній валюті. Це означає, що обидва банки центральні обмінялися мільярдними цифрами, мільярдними цифрами запасів національної валюти, тобто юанів і рублів. Звідси очевидно, що ця активність буде наростати при такому малюнку картини зовнішньої політики. Китаю, тим більше, треба на сьогоднішній день для Москви забезпечувати іще одну функцію – це обхід санкцій. Зрозуміло, що всі ці речі під час візиту міністерки фінансів до Пекіна, а потім і держсекретаря до Пекіна, а потім і цілого ряду силових міністрів з Вашингтону обговорювалися досить ретельно. Але очевидно, що там шпаринки для того, щоб ця ситуація реалізовувалася як з боку Китаю, так і інтереси Сполучених Штатів, тому що треба мати на увазі, Китай закредитований е, американськими інвестиційними ресурсами, а Сполучені Штати Америки постійно отримують е, фінансування для розривів фінансових, тобто те, що оформляється як тимчасові позики. Ось яка картина на сьогоднішній день, і тому даруйте, але тут всі праві і всі достовірно посилаються на об'єктивну ситуацію.
Пане Романе, ну ті речі, які ви кажете, вони направду дуже жахають, бо я не бачу в тому, що ви озвучили, механізмів впливу на ту ситуацію, яка склалась. Я думаю, що якщо ви бачите конкретну проблему і механізми цієї проблеми, можливо, скажете і важелі, які б вирішили цю ситуацію, ну, за вашим баченням.
На сьогоднішній день головним винуватцем і об'єктом, який спричиняє таку ситуацію, є не Пекін, не Вашингтон, не Лондон. Центр зла знаходиться в Москві. Власне, агресія проти України, вона кардинально змінила геополітичний малюнок, економічну структуру взаємовідносин, вона змінила фактично структуру багатьох ринків, і на сьогоднішній день, по суті, йде перебудова економіки світової, її логістики, інфраструктури складової, я вже не кажу там по окремих галузях, а черговий технологічний стрибок, який відбувся, він обумовив розворот в царині сировинних баз. А це означає, що у цій ситуації війна, яка розпочата, і агресія, яка розпочата Росією проти України, вона безпосередньо стосується в усіх учасників світового ринку. І очевидно, що найбільше тих, хто знаходиться в торгових відносинах найближче. Скільки б Пекін не говорив, що він не хоче і не має зиску із цієї війни, найбільшим економічним вигодонабувачем від російської агресії є Пекін. І цифри це доказують, і не тільки товарообороту, а в тому числі і сировинного забезпечення, в тому числі завдяки цьому Пекін і порятував ту критичну ситуацію, яка була два роки в економіці Китаю. Єдине, що на сьогоднішній день дозволяє стримувати, в тому числі ще й агресивність Китаю по відношенню до Тайваню і його агресивність в Індотихоокеанському регіоні, це, власне, оцей механізм стримування, який застосовує Вашингтон, суть якого полягає в постійному, як, як це озвучувалося, краще керована конкуренція, ніж хороша війна. І, як видно, постійно про це говорять і Сі Цзіньпін, і Джозеф Байден. Тобто, з одного боку, це для нас певна небезпека, яка пов'язана з нарощуванням товарообороту Пекіну із Москви, а з іншого боку, це та стабільність в Індотихоокеанському регіоні, яка забезпечується, власне, по каналу Сі Цзіньпін і Байден. Ось ситуація як виглядає. Звідси я вам скажу так, вибору кращого нема, бо вибір між зовсім поганим і трошки гіршим. Що з ситуацією треба робити, є тільки один спосіб.
прибрати з цього театру одного гравця – Москву, яка насправді вибудовує цей малюнок. І тут дуже важливо розуміти, в парі Пекін-Москва не Пекін лідер. Я про це без кінця кажу, але всі думають, що насправді лідирує Пекін і керує. Ні, не було так, не є і не буде. Проблема в тому, що ця сировинна база, яку забезпечує Росія, вона виглядає дійсно як податок. Тому що Росія демпінгує, вона за пониженими цінами продає товари Китаю, але хтось думає, що це у збиток Росії. Так, але це думають ті, хто дбає про соціальну е, забезпеченість населення. Путіна і його кліку це не цікавить. Їм важлива, власне, участь в великій геополітиці, тому, тому що вона приносить їм гроші. Тому вони будуть обдирати своє населення, але в той же час Китай будуть підготов-, підгодовувати дешевими вуглеводнями і таким чином забезпечувати собі в руках Китаю реалізацію тої політики, яку вони хочуть. Очевидно, що в цій парі Путін-Сі ключову роль відіграє Путін.
Пане Романе, не можу вас тоді не спитати, бо мені здається, що ті дискусії, про які пише New York Times, дискусії стосуються надання дозволу Україні бити по території Росії, вони так чи інакше, можливо, і зав'язані на ось цих відносинах між Пекіном та Вашингтоном, про які ви говорите, і між Пекіном та Москвою. Справа в тому, що я трошки буквально поясню нашим глядачам, що New York Times пише про те, що після того, як Блінкен повернувся, як вони написали, з протверезливої поїздки до України, дискусії щодо надання Україні можливості бити західною зброєю по території Росії, вони знову спалахнули в Білому домі. На вашу думку, я просто звернув увагу ще на одну заяву. Сьогодні Джонсон, спікер Палати представників, на ходу відповідав на питання «Голосу Америки» щодо можливості ударів, і він, в принципі, не заперечив її. На вашу думку, це питання у Вашингтоні, воно змістилося з мертвої точки, бо заяви звучать, ну, як на мене, достатньо обнадійливі в публічному просторі, і від того ж Блінкена, до слова.
Ви, пане Дмитре, тут абсолютно праві, бо та конотація е, цієї дискусії, вона насправді змінена в результаті, ну, скажімо так, і часового розриву, поки доходить ця інформація до України, і змісту її. Якщо дозволите, поясню. Давайте звернемо увагу на дискусію, яка ведеться, власне, в Вашингтоні, а потім побачимо, як вона переноситься до України. Зокрема, МакКоннелл в дискусії в Конгресі задає питання а, державному секретарю Блінкену, що ми не маємо права обмежувати українців в тому, щоб вони били по військових цілях на території Росії. На що державний секретар Сполучених Штатів каже, ми не забороняємо українцям це робити, вони самі планують безпосередні операції, але ми рекомендуємо українцям не робити цього, а далі, далі те, що сказав Блінкен, чомусь обривається і в Україні не озвучується. Що він каже далі? Він каже, що у нинішній ситуації, коли Україна має дефіцит систем П В О і ПРО, протиповітряної і протиракетної оборони, своїми ударами по території Росії вона провокує Росію на відповідні удари. Тому з точки зору Вашингтону, особливо Пентагону, в першу чергу треба вирішити питання забезпечення України всіма необхідними системами протиповітряної, протиракетної оборони, і потім, виходячи з стратегічного і тактичного планування, використовувати дальнобійні атакемси. Підтверджується це й тим, що, зверніть увагу, президент України Зеленський не лише говорить про дефіцит в Україні систем протиповітряної і протиракетної оборони, а й наполягає на тому, щоб НАТО в тому числі моніторило повітряний простір і брало участь в збиванні військових цілей, якими атакує Росія Україну. Треба сказати, що в цьому питанні застосування НАТО є всі необхідні правові підстави. Більше того, вони більші і серйозніші, ніж в тому числі спільна операція, яку проводили США, Франція, Німеччина, Великобританія проти ракетного обстрілу Іраном Ізраїлю з тринадцятого на чотирнадцяте квітня. Відтак, на що треба звернути увагу? І чому ця дискусія, з моєї точки зору, веде до того, що в ній усі учасники праві. Перше, це що необхідно забезпечити? Це систему протиповітряної протиракетної оборони. Бо дійсно, якщо подивитися про графік обстрілів, то він хитається в залежності від того, які атаки як на лінії фронту, так і по території Росії здійснюють Збройні сили України. Більше того, очевидно, що перенесення удару по території Росії – це один з найважливіших компонентів і стратегії, і тактики ведення війни. Однак, для того, кажуть американці, і Пентагон, і про це говорить держсекретар Сполучених Штатів Америки, щоб це робити, треба захистити власне населення від обстрілів і ще більше треба захистити інфраструктуру, тому що останні удари, які були нанесені, вони дуже болючі, болючі для України.
Відтак, завершуючи відповідь на це питання, я не бачу тут от того зіткнення позицій, яке на сьогоднішній день є. Але тут є декілька нюансів, на які ви натякнули. Перше, тут треба дізнатися, що важливіше в позиції МакКоннелла – допомогти Україні чи забезпечити Трампу перемогу у виборчій кампанії і підняти цю, цю проблему на щит. Друге, що важливіше в позиції Блінкена – допомогти Україні чи продовжувати діалог з Москвою? Тому що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося по стосунках не тільки Вашингтон і Пекін, а Вашингтон і Москва, є такі речі, які не зупинялися. Ну, зокрема, Міжнародна космічна станція. Друге, це діалог по питанню відновлення діяльності системи ДНЯЗ, договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Два роки комісія не збирається, вона не працює. Це означає, що жодного контролю публічного не існує. Так, існують розвідки, існує обмін інформації, але щодо того людям, вони не знають насправді, що відбувається у цій царині. Я вже не кажу ті речі, які пов'язані із е, китайською взаємодією з Москвою. Зверніть увагу, під час візитів і міністерки фінансів Елін, і Блінкена до Пекіну, що було першим? Позиція про те, що якщо Китай буде продовжувати фінансувати воєнно-промисловий комплекс Росії, будуть застосовані санкції. Санкції, частина обіцяних на сьогоднішній день прийняті. Не всі. Це означає, що активність нарощування товарообороту і фінансування воєнно-промислового комплексу Китаєм Росії таки зростає, і вона збільшується, не дивлячись на те, що Сі Цзіньпін обіцяв Макрону під час візиту до Парижу проконсультуватися і повернутися, як він сказав, до цього питання після зустрічі а, з московським фюрером. Однак ситуація на сьогоднішній день далеко не розв'язана. Але те, що стосується дозволів бити чи не бити, то це питання, я би сказав так, тактично-технічного характеру, яке залежить від стратегії і тактики і не менше залежить від постачання до України нашими партнерами систем П В О і систем ПРО і планування, спільне планування операцій щодо діяльності Збройних сил України на території ворога.
Пане Романе, питань до вас мільйон, направду, часом трохи обмежені. Хочу вас спитати наостанок, попрошу, ну, коротко, Зеленський, якщо вірити політику, полетить, поїде до Франції. Після цього візиту ви очікуєте якихось ну конкретних епохальних, можливо, змін в позиції і НАТО, і західних партнерів? Можливо, певні рішення вже ухвалені. Ми просто після цього візиту Зеленського, якщо він буде, почуємо це в публічній площині конкретно, конкретно прямими словами. Наприклад, ми будемо збивати ракети над західною частиною України своїми силами П П О.
Пане Дмитре, Сунь-Цзи казав, що війна – вміння брехати. І ніхто, ніхто, ні мені, ні вам цієї правди не скаже. Але я можу сказати, що питання участі НАТО у цій війні, участі особового складу країн НАТО, застосування авіації, ракетних комплексів, П В О і ПРО – це питання часу. Всі розуміють прекрасно, на сьогоднішній день московського фюрера і кліку може зупинити тільки сила. Розмови, навіть такі геніальні, які будуть в Швейцарії, вони вже нічого абсолютно не принесуть.
Пане Романе, дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол, був гостем цього випуску УП Лайв. А аби таких випусків було більше, будь ласка, підписуйтесь на «Українську правду», якщо ви вперше. Ну і реагуйте на це відео вподобайкою або коментарем, якщо хочете відреагувати на мої питання або ж на думки пана Романа.